дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів, а також три удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом українські воїни збили два кацапські розвідувальні безпілотні літальні апарати типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили і військової техніки рашистів та дві позиції їх зенітно-ракетних комплексів. Також в дельті річки Дніпро, в районі острова Білогрудий, українська артилерія уразила катер рашистських окупантів, тип катера наразі уточнюється.
У тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині знову пролунали вибухи. До моргу поки що окупованого Мелітополя завезли повну фуру хороших росіян і розвантажили насипом. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород пролунали вибухи. В Южно-Сахалінську сталась пожежа в бізнес-центрі. Також потужно палала будівля гуртожитку в Когалимі.
Це там, де Макар телят не пас і звідки власне наприкінці дев'ятого століття до Європи через південні українські степи приперлися угорці.
В ГАУ Оренбург палав наметовий табір, де жили чмобізяни.
Частково мобілізовані кацапи.
До речі, це вже другий випадок на Р Ф з початку року. У Братську хтось кинув пляшку із запальною сумішшю у будівлю військкомату.
Тільки-но подивіться на цю адміністративну будівлю, велич руського міра у всій красі.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Так, до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області за перший тиждень дві тисячі двадцять третього року привезли близько ста двадцяти песиголовців, а до міської лікарні Лисичанська Луганської області доправили до трьохсот песиголовців.